Привіт усім! Сьогодні я розповім вам захопливу історію Неферуре, дивовижної принцеси зі стародавнього Єгипту. Неферуре була донькою фараона Хатшепсут, однієї з небагатьох жінок-фараонів стародавнього Єгипту. Клас, правда? Отже, почнемо з її статуй. Статуї Неферуре зроблені так майстерно, що можна майже відчути велич тієї епохи. Одна з найвідоміших статуй показує її маленькою дівчинкою, яка сидить на колінах свого вчителя. Це показує її освіту та статус. Ці знахідки дають нам змогу зазирнути в її життя і побачити, як її поважали. Тепер перейдемо до храмів. Храм Дейр-ель-Бахрі, збудований її матір'ю Хатшепсут, це справжнє диво архітектури. Цей храм не лише свідчення величі Хатшепсут, але й важливості Неферуре. Всередині є дивовижні малюнки, на яких Неферуре бере участь у релігійних обрядах. Але ось найцікавіше. Неферуре була не просто принцесою, її готували стати впливовою особою. Її навчали бути жрицею, а це давало їй великий вплив. Уявіть собі, бути підлітком і мати такі обов'язки. Історія Неферуре нагадує нам про дивовижні ролі, які жінки відігравали у стародавньому Єгипті. Тож, коли наступного разу думатимете про стародавній Єгипет, згадайте Неферуре, принцесу, яка була не просто маленькою приміткою в історії. Дякую, що приєдналися до цієї подорожі в часі. Не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові захопливі історії з минулого. До зустрічі!